А давайте сьогодні поговоримо про знецінення. Про знецінення дуже багато інформації, але, можливо, я вам щось надам більш глибше сьогодні. Під знеціненням часто лежить страх, як і під будь-яким проявом насилля. Тобто там, де є насилля, там завжди в глибині людини є страх. Тобто знецінення – це агресія, яка пов'язана зі страхом, зі страхом чужого. Тобто знецінення – це завжди неприйняття і неприйняття чогось чужого для мене. Ми не приймаємо те, що не вписується в нашу картину світу. А картина світу, в принципі, та залежить від умов дитинства, від соціуму, там, від вихователів, вчителів, від світогляду батьків і родової картини світу. Знецінення в здоровому прояві – це підлітковий бунт. Це ознака підліткового мислення взагалі-то. Якщо у вас багато знецінення, то, скоріше за все, ваша психіка зафіксувалася в цьому віці. Тобто, якщо вам тридцять чи п'ятдесят, це не має значення, але ви звично знецінюєте все, що вам не подобається, розділяєте світ на чужий свій, це моє, це не моє, це не так, як у нас. Тобто ви психологічно знаходитеся в підлітковому віці. Підлітковий вік – це випробування для будь-якої людини, там багато з чого відбувається з психікою, сепарація, пошук себе, налаштування комунікації з собі подібними, проявляється сексуальний інтерес, тобто таке серйозне навантаження, навантаження, і воно створено стресами цього періоду, і у цього періоду є такі завдання. І багато хто, багато, психіка багато є кількість людей не справляється з цими завданнями. І тому часто психіка не дорослішає. Частина психіки не дорослішає. І, і тому навколо нас так багато дорослих підлітків. І один з проявів, повторюся, підлітковості, дорослого підлітка – це знецінення. В підлітковому віці знецінення повинно допомагати сепаруватися і знайти своє я. Але часто люди застрягають у боротьбі з дорослими, в боротьбі з світом, з книжками, з авторитетами. І замість психологічного дорослішання вони отримують знецінення як манеру спілкування. І навіть частину світогляду. Це стає другою, другим я людини, чи маскою, чи манерою поведінки. Тож, якщо ви часто знецінюєте щось навколо, то не дивуйтеся, якщо вас не сприймають серйозно як дорослого. Бо ваша поведінка більш підліткова, і вона зчитується несвідомо як підліткова. А в душі у вас може бути почуття пустоти, бо у вас дорослого там нема.
Отже, якщо ви хочете це змінити в собі, є одна проста і дієва рекомендація. Ви, мабуть, її чули дві тисячі сорок вісім тисяч <laughs> разів сотень, але <clears throat> вчіться приймати. Вчіться приймати саме те, що вам не подобається. Повторю, знецінення – це не прийняття. Якщо ви почнете тренувати прийняття, ви почнете насамперед дорослішати. Завжди, хоч маленьке непри-, прийняття, неприйняття вашого, це маленький крок вашої внутрішньої, вашого внутрішнього дорослішання, ваша психіка от на такий якийсь частинку вона подорослішає. І ви зекономите, прийняття зекономить вам сили та енергію, бо неприйняття забирає їх, забирає силу. Ви боретеся. Коли ви боретеся, ви завжди зливаєте свої сили кудись. Тому з часом, коли знецінення стає вашим другим я, ви стаєте не бунтарем, яким ви повинні були бути в підлітковому віці, ви стаєте таким, знаєте, незадоволеним брюзгою, якому не подобається, не знаю, сонце, дощ, хмари, вітер, зима, літо, є гроші, нема грошей, красиві люди, некрасиві люди, все не подобається. Все, що зустрічається на шляху, все не подобається. Як вчитися приймати? Приймаєте те, що вам не подобається, як факт. Тобто ви не ставите оцінювання, ви не ставите маркерів, відміток. Гарне, погане, бо тут включається саме оцінювання і знецінення автоматично. Ви приймаєте як факт. Це існує. Ви, напевно, насправді не знаєте, це те, що вам не подобається, це погане чи гарне для вас, для світу, для тої людини. Ви насправді, ну, не знаєте, це ваше уявлення. І якщо ви сприймаєте як факт, просто це існує. Там ця людина, яка мені не подобається, існує. Ця ситуація, яка мене лякає, існує. Ці чужі, які для мене небезпечні, вони існують. І я приймаю це як факт наявності. Тобто тоді ви перестаєте боротися, можна сказати, з Богом, можна сказати, з життям. Бо в житті величезне різноманіття. Життя це є, в житті є все, не тільки ви і ваш світогляд. Тому, коли ви перестаєте, коли ви починаєте приймати це як факт наявності, ви приймаєте життя, ви приймаєте Божу творчість, можна і так сказати. На мій погляд, це єдине, що може зменшити кількість знецінення в вашому житті. Ви повинні розуміти, що якщо ви знецінюєте, не приймаєте, і вас будуть знецінювати, не приймати. І це вам буде болісно і буде колоти вас, от сюди, саме в душу буде колоти. Бо коли нас не приймають, це дуже боляче. А, і насправді, а насправді ми робимо те саме з іншими людьми. Тож, Ви приймаєте щось, що вам не подобається, як факт. Звісно, є такі явища, які потребують більш глибоких внутрішніх процесів, і в цьому допомагає психотерапія. Це ті явища, які відбулися з вами, наприклад, дуже болісні, і це психотерапевтичні процеси, і вони однозначно допомагають зменшити знецінення, кількість знецінення в вашому житті і більше прийняття, більше дорослішання. Бо насправді прийняття – це дорослішання. Відсутність знецінення – це зріла, це ознака зрілої особистості. І е, великої кількості енергії у вас прибуде після того, як ви почнете це змінювати. Це нелегкий процес, він може розтягнутися на роки і залишитися до кінця е, ваших днів, насправді. А, але, е, бо завжди є щось, що, що щось турбує, що не подобається, що лякає. Але якщо у вас з'явиться ця навичка, вам буде насамперед легше жити, і це постійне психологічне і духовне дорослішання. Я вам цього бажаю. Не розбазарюйте своє я, не розбазарюйте, не розкидайте свою енергію, тренуйте прийняття як факт. Дивіться, ви можете оцінити, да, не плутайте, наприклад, от стріляють, як це приймати. Ми приймаємо це як факт. Ми можемо оцінити, що це погано через почуття свої, не через мозок, через почуття. Як я реагую почуттями, люттю, страхом, та, і, і чимось. І я тоді приймаю свою лють і свій страх. Не переходжу в когніції, не починаю раціоналізувати. Приймаю свій страх, приймаю е, свою лють, е, приймаю там печаль, сум, е, огиду, приймаю всі почуття, які відбуваються. Як факт. І е, ви, ваша картина світу змінюється, ви стаєте більш цілісним, бо ви приймаєте і себе, і свої почуття, які пов'язані з тим, що вас лякає, наприклад, чи вам не подобається. Цей шлях допомагає психотерапія, але ви вже можете починати тренувати своє прийняття, зменшувати кількість знецінення. Повірте, це великий духовний крок, духовний шлях. Хай щастить, будьте зі мною, до нових зустрічей.